Ще 5 автомобілів повезуть гуманітарну допомогу для людей у потребі. Машини придбали завдяки благодійникам. Автомобілі будуть доставляти продуктові набори українцям вздовж всієї лінії фронту. Це ініціатива Патріаршої фундації «Мудра справа».
Що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни. Насліддя Твоє, перемоги, благовірному народові на супротивників даруй, і Христом Твоїм охорони.
Маємо дуже гарну співпрацю з нашими різними донорськими організаціями в цілому світі. Одна з них, яка досить дуже сильно підтримує нас, Овері Оріон, які дають різні проекти, підтримують. І, власне, тих 5 автомобілів, бусиків вантажних було придбано за їхні кошти. І ці автомобілі сьогодні роз'їдуться в логістичні місця. Маємо вже зараз <clears throat> проект на виготовлення ще 40 тисяч продуктових наборів. Це дуже колосально велике число. Плюс Карітас Україна і регіональні замовляють продуктові набори через Патріаршу фундацію «Мудра справа». Тому ті бусики будуть і розвозити продуктові набори на місцях по всій Україні.
Фундація виготовила та доставила 25 тисяч продуктових наборів. Це більше ніж 200 тонн продуктів. Одного пакунка вистачає на тиждень для двох людей. Продуктову допомогу від Української греко-католицької церкви отримали вже понад 50 тисяч потребуючих.
Фундація Патріарша «Мудра справа» саме для цього була заснована, щоб при помочі різних доброчинців церква наша справді могла бути оцією сіллю землі, оцією закваскою євангельською, яка би справді могла міняти наше суспільство. А так сталося, що вона почала свою діяльність саме на початку війни. Тому перша потреба – це рятувати людей, голодного наготувати, спрагненого напоїти, того, хто потребує евакуації, вивезти з-під російських ракет і бомб. І отож сподіваємося, що ті машини будуть служити такою, скажімо так, швидкою допомогою церкви тим, які найбільше сьогодні потребують. Ми дуже дякуємо всім тим, які повірили в цю мудру справу.
До співпраці з «Мудрою справою» долучилося вже більше десятка благодійних організацій. Завдяки цьому продукти отримують українці навіть на окупованих територіях.